Всім привіт! В житті кожного автомобіліста бувають такі моменти, коли виникає помилка в автомобілі і ви не знаєте, що робити. Взагалі-то у вас є декілька варіантів. Перше – це звернутися до офіційного дилера або до якогось С Т О, де люди мають сканер і можуть вам сказати, що у вас за помилка, та усунути її. Або придбати свій власний сканер і просканувати автомобіль, визначити помилку, і якщо ця помилка не може бути усунута прямо тут і прямо зараз, тоді вже їхати в сервіс. Бо, як показала моя особиста практика, приблизно у половині випадків помилку можна скинути і їхати собі далі. Але деяким людям доводиться сплачувати величезні кошти за те, щоб приїхав майстер або взагалі евакуюють машину, і за це треба сплачувати гроші. Вартість такого сканера значно менша, аніж такі послуги, тому я вважаю, що це must have для будь-якого автомобіліста. І сьогодні у нас на огляді новий сканер V-Gate. Це універсальна версія і для Android, і для iOS, і з правильним чіпом, який допоможе вам не лише читати помилки з головного блоку, а і з більш глибинних блоків, бо в автомобілі їх багато і не всі сканери бачать усі блоки. Ну і звісно, це допоможе вам програмувати свій автомобіль, якщо такі налаштування передбачені вашим виробником. Отже, сьогодні в нас V-Gate. Він маленький, зручненький, як завжди. І зараз я вам розповім одну історію, чому я вважаю, що такий сканер має бути в наявності у будь-якого автомобіліста. Колись у мене була Kia Rio дванадцятого року, і я тоді з якогось дива вкорячив туди Г Б О. Навіщо я це зробив, я не знаю, я лише в мінусі залишився, але мені казали, що буде економія. Ну, зараз не про це. Зараз ми про ось цю штуку. І якось на тому автомобілі, це було ще давно, за мирних часів, їхали ми на море. І приблизно в районі міста Миколаїв у мене засвітилася помилка. Чек. Сканеру в мене тоді ще не було, а була маленька паніка. Я не знав, що робити, і не знав, що це була помилка Г Б О. Отож, для того, щоб вирішити цю проблему, я поїхав не по окружній Миколаєва, а заїхав у саме місто для того, щоб знайти автосервіс і відремонтувати своє авто. Яке ж було моє здивування, коли я дізнався, що в цьому місті у вихідні, а це була неділя, ніхто не працює. Так, можливо, для деяких міст це норма, а для Києва це не норма, тому що в нас більшість автосервісів працюють і заробляють саме у вихідні дні. Витратили ми приблизно дві години, кружляючи по місту, шукаючи якісь автостанції. Зрештою, ми знайшли поліцейських, запитали в них, чи де є якийсь автосервіс. Саме вони нам і пояснили, що ніхто сьогодні не працює, і продовжуйте свою мандрівку далі. Що ми, власне, і зробили. Їхали ми ще приблизно годину, після чого помилка зникла. І вдруге вона з'явилася вже за тиждень, коли ми повернулися у Київ. Я приїхав у сервіс Г Б О, мені підказали, що треба звернутися саме туди, і вони вже своїм сканером визначили, що в мене була е, збагачена суміш. Відрегулювали, і все стало нормально, але Скільки було витрачено часу та нервів для того, щоб зрозуміти, в чому помилка. Я витрачив час у Миколаєві, я витратив купу нервів, поки я катався на цьому автомобілі, бо я не знав, що з ним таке. І я витратив ще час для того, щоб їздити на сервіс, перевіряти, а потім регулювати. Так, звісно, регулювати ГБО довелось би у будь-якому випадку, але ось той витрачений час, який був у мене у місті Миколаїв, його б, мабуть, не було, тому що я би одразу подивився, що, що за проблема, скинув би цю помилку і поїхав би собі далі. Принаймні, я би так не нервував. І друга історія чудова, яка трапилась зі мною вже на Toyota рав чотири приблизно минулого року із моїми експериментами із гальмівною системою. У мене виникла помилка, стоянкове гальмо перестало функціонувати. Я навіть знаю, здогадуюсь про причину цього, але суть не в тому. Суть в тому, що в мене стоянкове гальмо не працювало взагалі. А я на той момент був у себе в селі на дачі за сто кілометрів від офіційного дилера. Будь-які маніпуляції із активацією стоянкового гальма не працювали, помилка залишалася. І, звісно ж, я взяв сканер, він в мене вже є. І яке ж було моє здивування, коли я ввімкнув застосунок Carista, і він мені сказав, що в мене жодних помилок немає. І тут якби знову паніка. Але тут я хочу вам дати ще одну корисну пораду. Маючи гарний отакий сканер, який ви можете під'єднати і до Android, і до iOS, ви можете встановити додаток Car Scanner. В чому відмінність Car Scanner від інших таких мобільних застосунків? А відмінність в нього в тому, що в нього можна окремо визначити, до якого блоку ви будете звертатися для того, щоб прочитати помилки. І саме в меню CarScanner я знайшов блок, який відповідає за гальмівну систему. І саме там я знайшов свою помилочку. І коли я скинув цю помилку, в мене все стало працювати нормально. Так ось до чого я веду. Якщо у вас є нормальний сканер та нормальний мобільний застосунок, то більшість проблем з вашим автомобілем можна вирішити на місці, не витрачаючи зайвих коштів, не витрачаючи зайвих нервів. iCar Pro існують в декількох варіантах, є універсальні ось такі. Для тих, кому ось такий варіант буде дорого, є більш дешеві варіанти, більш доступні. Вони розраховані не на універсальне використання, а виключно під Android або під iOS. А також ви можете ще додатково зекономити п'ять відсотків, якщо ви при замовленні вкажете промокод Koval`off. Тому переходьте у магазин profiline крапка ю а, посилання, як завжди, будуть в описі, та ось переходьте за ку ар-кодом. І взагалі раджу вам подивитися на продукцію цього магазину, тому що там є безліч корисних речей для автомобіліста. Ну а з вами, як завжди, був Ковалёв Игорь, і до зустрічі у новому відео.